Добрий день. <clears throat> Трошки хочу показати свої безпорядки. Ось діло таке, оце зняв оцього краба, там втулки поміняти. У циліндрі також потік циліндр. Теж витік його. Січень місяць на вулиці, а погода, ну, дозволяє щось робити трошки. Ну, діло не в тому. Хочу показати і попитати у вас, посовітуйте, у чому заключається моє питання. От орав я там, чи сіяв, чи що я робив, та орав. Ночі лопнула шланга. Оце рукав високого тиску, що до циліндра підходить, отут же під кабіною. Поки я там побачив його, воно ж текло, не так же зразу лопнуло, що вирвало, а десь там струя била кудись. Коли ж почало туди у щілину бить, у кабіну, на ногу. Естественно, тут же все облило, оце сюди воно текло. Все оце в маслі. Пів бака витекло масло. Це сюди текло. Трактор був відмитий зубною щоткою, можна сказати. Ну, ночью при фонарику поміняв трубку і зняв ось, не було з собою, зняв із куна десь тут. І поставив вже, і далі ж орать. Утром поїхав вже, опять орав. Так що я хочу спитати, як оце зараз проходять там конкурси, МТЗ ОК, а я там участвував прошлый год, показували трактора, показують. Ну, як подивитися, таке відчуття, що ті трактора нічого не роблять. Чи вони там стоять для виставки спеціально. Чи я не знаю як. Що чисті, усе вичищено, вимито. Ну от як, коли його мить, якщо працюєш, працюєш на йому, потекло це, працюєш далі. Поміняв бистренько. Чи ось така, таке ось теж. Ну як оце можна вимити? Оце вся земля, це пиль. При пахоті, вікно відкрите, тут же не всидиш, жарко. Я не знаю. Чи це в мене тільки таке. Тоді десь затекло воно. Естественно, гниє. Вимить його, що під оцим ковриком робиться, я ж кажу, почало бризкати сюди в щілину масло. Кудись там побачив я тоді. Трошки повитирав. Ото там вимітаєш, ну це, ну не вимів я там пару раз.
Тут вже страшне, що робиться. Як коврики Ево, типу, лежать у людей. Може, я такий, чи не знаю, як. Підкажіть, хто знає. Ну, он трактор стоїть коло ангара. МТЗ, такий самий у знайомого. Він взагалі їздив без стекла цілий рік. І зимою, і літом, ну, вибив стекло чоловік. Таке саме ж у його робиться, він приїжджав, хоч щось він заходив. Ну, його ніколи просто мить. Чи на виставку готовить його, щоб вилискати усе це. От як? Як його влажною серветкою, салфеткою його не витреш. Водою мить, шланги лить, чи як? Ну, розкажіть, об'ясніть. Тим більше, погода така, а тут нема змоги в мене водопровод сюди провести. Оце змию, ось беру бутилку, щотку ось, ножик, деру. Трошки ж його треба все одно, ну, не то що стидно, а самому незручно робити. Хочу ще зняти ВОМ, витягти там ленти поміняти, подивитися. Так ну, туди ж невозможно долізти, я так розумію все. Оце я скупив такий тазик. Туди воно стікає. Набираю, опять же, не мию, мию. Ну, на вулиці 5 градусів тепла. Ну це щас. Завтра буде мороз. Ну його ж невозможно вимити. Отак само плуг ось. Пахав по снігу. Перепахував ось. Товариш ось дискував 2 дні назад. Тоже. Там же який плуг, такий самий. Приїхав, поставив. Ось, дискував теж по снігу. Як його можна це відмити? Ну це все розтало. Вчора був мороз, кинув, замерзло. Так і стоїть до весни. Може, хто знає, це такий вже як крик душі, чи не знаю, як його назвати. І тут оце його деру, деру, воно взагалі не піддається ніяким тим. Тут ніяка хімія, мать його, не возьме, ніякі кьорхери, нічого. Т-25 ремонтував прошлий рік, ну, в гаражі. Усе зубною щоткою одмив в оцьому кориті. Так у теплому гаражі ж, ну хоч трошки, ну на вулиці, я не знаю, ну як, підкажіть, будь ласка, як оце все робиться. Особливо оці, що на виставку трактора стоять. Вимиті, вичищені, там протектор, і то нема землі в йому.
Ну, десь так. Не судіть строго. Намагаємося держати техніку у справному стані, щоб працювало воно, а на виставку його готувати, ну, я не знаю. Я от не бачив навіть в інтернеті, дивлюся, як там миють, я не знаю. Хімію цього ж його ж не вимиєш. Ну, тут треба такий тиск дати. Як воно засохло, замерзло. От десь так.